Друзі, через те, що в світі зараз дуже завищені критерії до дітей і до батьків, виникає така ситуація, що батьки гоняться одне наперед другим в змаганнях, женуться за те, чия дитина краща, і порівнюють в душі, навіть якщо не проговорюються, своїх дітей із сусідськими дітьми, з дітьми своїх подруг, друзів і тому подібне. Друзі, для того, щоб сказати, чи ваша дитина здорова і чи з нею все в порядку, є лікар, який скаже вам, ваша дитина окей. І відстаньте від себе і від своєї дитини. Всі діти розвиваються по-різному, всі діти мають різний характер. Хтось може швидше говорити, хтось пізніше. Хтось краще мати почерк, але це не зробить його щасливішим. Хтось вище стрибати, але це не зробить його щасливішим. Хтось бути відмінником, але це не зробить його щасливішим. Відчепіться від своєї дитини, робіть її, будь ласка, щасливою. Давайте їй щасливе життя. Тоді вона буде вибирати, що для неї добре, як їй гарно і як краще їй поступити. Тому що якщо ви будете себе всередині шарпати, моя дитина така, не така, сяка, не сяка, і воно проявляється. Діти це відчувають, розумієте? Це відчувається, що ви щось порівнюєте в думках своїх, ви не розслаблені, ви весь час порівнюєте. Відстаньте від своєї дитини. Так, обов'язково проходити лікарів, обов'язково, щоб лікарі знали. Лікар вам сказав, з нею все в порядку. Вона розвивається добре, росте, набирає вагу, гарно реагує на різні голос, звук, світло, в неї з когнітивними способностями все добре. Ваша дитина нормальна. Тому, будь ласка, видихніть і живіть. І так багато великої напруги навкруг. Не створюйте її самостійно в собі і в своїх дітях, в своїй сім'ї. Намагайтеся розслабитися. Чим ви щасливіша, тим ваша дитина буде щасливіша і швидше зможе робити будь-який вибір в своєму житті. Щаслива мама, щаслива дитина. Благополуччя сім'ї залежить від щасливості мами. Чим мама щасливіша, тим тато щасливіший, діти щасливіші. І тільки починає мама через щось хвилюватися, іде в сім'ї щось не так. Розумієте, робіть собі маленькі радості, відчепіться від своїх дітей, полюбіть себе і постарайтеся полюбити щиро їхні недоліки і свої теж.